Вітаю всіх! Сьогодні вже вісімнадцяте вересня двадцять третього року, Харків. Бачите, полуниця і цвіте, і зріють такі ягодки вже. О. І тут от багато не треба, клумбу таку дід робить і все. Кавуни зріють. Ось. Бачите, як на дереві висять такі кавунчики. О, теж гарні. <laughs> Спеціальне таке дід робить. Бо якщо він буде висіти, він обривається і падає. Ну, далеко не впаде. Дід зробить йому трошки таку загородь, щоб не покотився. Так, а зараз я вам покажу кизил. Кизил, який буде зріти. Це кавуни цвітуть, в'яжуться, в'яжуться. Так, переходимо. І ось перший куст. Бачите? Отаке. Другий куст. Третій. А це дід збирає ранком. Назбирає так. Я вам скажу, що отака жменя ягід заміняє вам аскорбінку. Вітамін С. О. Можна, звісно, купити, але натуральний, натуральний продукт, я вам скажу, краще. А тепер дивіться, бачите, скільки його тут молодих, воно сіється, сходи. І дід підписує, тому що кілька сортів треба мати. І кожен сорт у старика, бачите, бірка висить. Бачите? Ось що бірка висить. Вон бірка висить. І він цвіте. Дивіться, оце бутони вже буде на другий рік. Це таке от маленьке, бачите, маленьке воно. А вже бутони випускає квітів на другий рік. Так, що я вам хочу сказати, що краще Чим отакими малими розмножувати. Краще гілку взяти. От прикорнева поросль така. Бачите, яка здорова, ось вона, я показую. О, пішла, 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 пішла. І наклонити, і вона укоріняється. Воно вже маємо досвід не перший такий. Бачите, гілка наклонена і пускає корні там. Треба два роки. Два роки за нею доглядати. Тоді буде гарний такий урожай. І зараз покажу, який урожай. Бачите, от знизу я вам показую, де я збираю. О. І дивіться, ось сам стовбур йде. Це прикорнева. І погнала, погнала. Ось бутони вже на другий рік воно, квіти такі маленькі будуть. А це саме от. І коли вони зріють, вони опадають. О, це я вже у себе над головою держу такі зарослі. Можна труснути, добре зібрати, і гарно, що вони не всі зразу поспівають, бо як поспіє все, то <laughs> треба переробляти. А так старий вибирає, де спіліший, воно видно. О, вони аж тріскаються. Бачите? Соковиті такі, аж тріскаються. Зелені кислуваті, а переспівші вони солодкі. Тому треба трошки вибирати. Ну, помить може, треба інколи, якщо на землі збирати. А з дерева теж будуть. Зараз я знайшов, <laughs> бачите, знайшов перед цим плодоносило. У мене кілька сортів, тому ось, бачите, от сорт, який павутиння піймало його. О, зрівняйте розмір цих ягод, бачите, вони трохи відрізняються друг від друга. Краще мати кілька сортів. А ось іще, бачите, знайшов. О, висять воно. На дереві дві висить, я їх зараз заберу. Оце саме лучше солодке, вона вже як трохи упустив. Ну, вони солодкі, вони як вялені, краще споживати. Дякую, що були в мене в гостях. До зустрічі!